Леся Українка – геніальна дочка українського народу. Сьогодні велике свято український народ відзнача. Відкрийте ж бо душі назустріч, хай радість втіляється в серця. Життя Лесі Українки – це подвиг митця. Один із тих подвигів, які підносять людину в очах сучасників, роблять її палаючою зіркою в очах нащадків. Безсмертна у віках, в душі народу. Ти довго-довго, Лесю, будеш жити, і присягаємося нині щиросердно твоїм ідеям вірно послужити. Саме до цього свята учні нашої школи підготували творчі виступи, пов'язані із діяльністю і життям Лесі Українки.
Народилась наша Леся 25 числа, не в березні, а в лютому гарнесенька була. Леся Українка, насправді Лариса Петрівна Косач, але не актриса, батьківщина її. Новоград-Волинський, сильний у квітки, дух український, вчилась приватних учителів. Багато відвідала Леся морів. Надія, Конвалія, Русалка, Сафо, німецька, французька в 13, ого, у 20 вже пише книжки для сестер. Стала Лариса майстриня тепер. Ми будемо пам'ятати наших людей, ми будемо співати, як соловей. Українці оминають любу перешкоду, бо козацькому роду нема переводу. Українська письменниця, перекладачка, фольклористка, поетеса, культурна діячка, побувала українка навіть у горах, та тепер будем добрі, пройдемось по творах, на крилах пісень, думи і мрій, відгуки конвалії, Сафо і Надія, Контра Спенсперо, Блакитна троянда, Одержима, Бояриня, Оргія, Касандра. Багато де була, та надихалась, проте не просто так українка лікувалась. А у 42, на жаль, не врятували. Померла наша гордість у Грузії в Сурамі. Ми будемо пам'ятати наших людей, ми будемо співати, як соловей. Українці оминають любу перешкоду, бо козацькому роду нема переводу.
Нічого спало, хто ж зимою робить? Спить озеро, спить ліс і очерет. Закипіла, все засни, засни. І снилися мені, снилися, снилися мені всі сни. Спала, дихали так вільно груди,
Легенькі гаптували мережки,
І ткались золото блакитні, спокійні, не такі, тихі, не такі, не такі, як літні. Я спала, дихали так вільно груди. Я спала, дихали так вільно груди.